Зразу я був залізом генератора медичному забезпеченням. Ну, я служив з трактористом переробив, то для мене це воно. А так, а потім перевівся в третій Пекешер. Зразу був ПТРК на посаді, механік наш підійшов, каже, не хочеш ні ходимо поїхав вчитися. Тобто те, що мені ні, каже, треба, щоб корочка була. Ні, воно то страшно. Ну, ти вже як виїхав, то ти зовсім по-друге думаєш. Думаєш, як туди доїхати, як треба на звернути. Перший і вивозив я теж хлопців. І то серед поля теж щось загепнуло мене, наскільки пробило. Під нижче і все. то Тут я тож, чотири, чотири хлопці вивозив, чотирьох, і трьох вивозив і один мій ну, на Ну, Другий в ліс заїхали. Ми биками вивозили хлопців. Тож, за поворота, як повертаю, прямо в лісі висить, отак от землі десь. І бачиш, розгодно набираюсь. Я кажу, той другий номер був, свар відкривай хвірточку. І бігом кажу, ну тільки вилітай. Він, він випригує, і це його слова. Я ліжу, каже, куча диму, його Гоша на мене літить. Гоша це мене так хлопці, нежно нам називають. І то ми тоді і хлопці допомагали, і ми Считай, сутки були, там, поки хлопці по нас приїдуть. Так там, що пробило, коробку пробило, масло вигнало, пропекло. Я думаю, вона газу, все. Я ще потім залізний думав, там копані там був, щоб копані хоч щоб серед дрони стояли. Далеко не поїхала, стала. І тоді дрони почали цей гепати. Ну тут, як цей, то там, не знаю, як це правда, то що всі літала, то штук 14 збили, а потім в кінці мовлення ще гепнуло. Тоді хлопці приїхали, нас почали тягти і забрали нас. На третій раз це те, що вони жили вивозили. Тут звонок, збирайся, треба поїхати на Афр. Ну, Це, це треба то треба. Сів ти поїхав. Точку мені показали, де хлопці будуть тратить. Вони вже до доїжджають, вже хлопці ну, вийшли, ну, показалися, що де вони є. Як гепне ззаду, я не зрозумів нічого. Назад, глянув, а там диму повну. Гляду відкрив і хлопці одразу залазить. Підіжіть, бо пчаді є». І потім вже назад як їхав, вже до, до поля доїхав, на посадка крайня. І щось, як, як привиска, то голова, так крутиться всередині. Коли він висить, а так, напевне, щита. І бачу, прямо, прямо в мене в люк, цілий силетів. Ото, що спів зробити, ото в рижах нажав. І трохи голову нахилив, і трохи тому що в праву сторону ти машина. Ну, взагалі промажив, ну попав все одно. Було там 700 метрів десь, коли треба було їхати, чистому. там. тут кажу, мала, кажу, давай до лісу, хоч дотягне. Заджу хлопці, я не знав, що з ними там ще до лісу доїхали. Кажу, а може ти додому дотягнеш уже і дотягла. Не кажуть, геройство треба з умом. Не лізти на рожон, якщо, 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 якщо це не треба. Життя воно дороге. Коліці у нас за міх водій дуже друзі. Ну, Головне здоров'я і вернуся додому зі вими. Та й перемоги треба, щоб скоріше там було. Вже трошки вже трошки підзамарилися. Приїду буду на тракторі робити, як і робив.